Ну, не обязательно, він там все одно струну порвав сьогодні вже другу. Дві струни за день.
А тобі не цей, як він, Вівальді?
Да, дві струни за день порвав уже. Отрабатывать буду вже півроку мене просто.
Ти Проходьте, проходьте.
Кучеряво, да.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився.
Над вертепом зоря як як Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде.
Весела я вам новина, народила діва сина, Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, народила діва сина, Марія, Марія, Марія. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. А на цьому слові бувайте здорові, живіть, поживайте, Бога прославляйте. Все. Церква Надія вас вітає.
Амінь. Амінь.
Амінь.